Патрік пробує листя коки, яке є частиною багатовікової традиції індійських культур. Як молодий чоловік, він сидить на кам'янистому схилі і уважно розглядає свіже листя, якому надають особливого значення в Андах. Патрік обережно наближає листя до губ, відчуваючи смаки та аромати, які надходять із цієї рослини. За його спиною розкинулось величезне гірське чуда, де традиції та природа переплітаються в єдину гармонію. Після першого шматочка Патрік відчуває, як аромати розкриваються всередині нього, захоплюючи його дух. Листя коки, що розкидані навколо, нагадують про глибокі корені культури, з якої вони походять. Сидячи на камені, Патрік задумується про те, як кока відіграє важливу роль в житті індійських народів, відкриваючи нові горизонти розуміння та поваги. Він оточений величчю Анд, де кожен листок дихає історією.